Вулиця Гетьмана Павла Полуботка – вулиця в Деснянському і Дніпровському районах міста Києва. Пролягає від вулиці Георгія Тараповського до Броварського проспекту. Вулиця виникла в середині ХХ століття під назвою 646 Нова. Вона знаходиться у житловому масиві Соцмісто у місцевості Аварійне селище. Це історична місцевість відома також під назвою Німецький квартал. Довоєнну житлову забудову було повністю знищено восени 1943 року, тому при відбудові житлового фонду у повоєнний період роботи зі зведення нового житла здійснювалися силами німецьких військовополонених. На цій вулиці зустрічаються будинки, що нагадують скоріше приміську забудову міст Німеччини 30-х років ХХ століття. 1953 року вулиця перейменована на Попудренка на честь радянського партійного і державного діяча. 8 вересня 2022 року депутатами Київради прийнято рішення про перейменування вулиці на честь гетьмана війська Запорозького Павла Полуботка. Ким був Павло Полуботок? Чернігівський полковник часів Мазепи. Він не підтримує гетьмана Мазепу під час Північної війни і стає на бік Петра І. За це цар наділяє його землями на Чернігівщині. Полуботок, маючи добру бізнес-жилку, будує млини і гуральні, торгує зерном і скуповує маєтки. У 1722 році козацька старшина обирає Павла Полуботка наказним гетьманом. Полуботок на цей час має у власності 2000 селянських дворів, бібліотеку, колекцію картин, ікон та зброї, тобто йому було що відправити на депозит. Петро І намагається контролювати Гетьманщину, державу на лівому березі Дніпра, за допомогою спеціального окупаційного органу, так званої Малоросійської колегії. Він розширює права колегії і звужує повноваження гетьмана. Гетьман Полуботок у цей час якраз починає проводити реформи, і за опозиційну діяльність навесні 1723 року він був заарештований. Підставою для арешту вважають підписання коломацьких чолобітних та супротив діяльності Малоросійської колегії. Помер Павло Полуботок в ув'язненні у 1724 році в Петербурзі на території Петропавлівської фортеці. Українці тривалий час поширюють легенди про золото Полуботка. Ця історія оповита таємницями. Якщо ви бажаєте дізнатися більше, завітайте до бібліотеки Павла Тичини. Ми маємо багато книжок на цю тему.